Кияни вимагають врятувати річку Либідь. Зараз туди скидають сміття і звозять брудний сніг із усієї столиці. Петиція до Київради набрала потрібну для розгляду кількість голосів. Та чи допоможе це річці, з'ясовувала Юлія Роєнко.
Колись повноводну річку не видно за кілометровими кучугурами брудного снігу. Вздовж берегів либеді, хащі, а русло вкрите різним мотлохом. Та коли забруднений хімічними речовинами сніг почали скидати на території природоохоронного об'єкту Лиса гора, терпець у мешканців столиці таки урвався. Визнати річку зоною екологічного лиха закликає у своїй петиції киянин Антон Пузань.
С каждым годом ситуация то только ухудшается. Власть ее не видит полноценным водным объектом, а видит просто коллектором.
Крім снігу взимку, щоденно протягом усього року в Либідь зливають тисячі літрів хімічного і механічного сміття. Річка впадає в Дніпро і несе туди увесь токсичний бруд. А далі все це потрапляє і в Чорне море.
Показники перевищують гранично допустимі концентрації в рази. Про це свідчать закриття пляжів в літній період, заборона купатися в озерах і малих річках міста Києва.
Вимогу обмежити будь-яке скидання снігу та механічного сміття на території русла Либеді та розпочати реанімацію річки вже підтримали близько десяти тисяч киян. Тож петиція відправилася на розгляд в Київраду.
Сегодня проблема не только в химикатах, которые вместе с снегом попадают в Лыбедь. Проблема в том, что в Киеве э, до сих пор системно отсутствует ливневая м, канализация, а точнее говоря, э, ее финишная составляющая, очистные сооружения.
Тож очистка лише берегів та русла Либеді, на думку комунальників, проблеми не вирішить.
Если э, в- э, м, стоки, которые поступают в Лыбедь, будут изначально очищены на уровне э, стоянок, на уровне заправок, на уровне моек авто, тогда вода, которая будет поступать в Лыбедь, будет чистой.
А поки Київрада розглядає проект порятунку Либеді, і громадські активісти, і комунальники зійшлися на одному. Узбережжя річки, де це можливо, треба перетворити на зону відпочинку із парками і дитячими майданчиками. Юлія Роєнко, Роман Сищенко, События, канал «Україна».